Так, ну що, хлопці, на позиції працюємо. Повітря.
Кропиву візьміть. Відміть цілі відправ.
Координати на штаб.
Готово. Рух ворога в кількості 10 осіб.
Техніка спостерігається.
Поки ні. Спостерігаю замасковану техніку ворога.
Кількість.
Одна одиниця.
Координати передайте.
Робиться.
Призумся на ангар.
Робиться. За командою готовий до коригування вогню. На позиції.
Постріл 40.
Розрив.
Є влучання.
Так, ціль уражено.
Ну що, вітаю. В умовах сучасної війни е, надзвичайно важлива роль відіграється от такими от пташками, як ми їх називаємо, оскільки без них фактично артилерія веде вогонь, як то кажуть, в молоко. Тобто точність бажає, бажає кращого. Проте за допомогою даного дрону, наприклад, конкретно сьогодні була уражена ціль, а саме жива сила та техніка. І підрозділи БПАК українського війська ведуть надзвичайно важливу боротьбу і являються однією з найпершочергових цілей ворога. Всі це чудово розуміють, тому це, напевно, найскладніше в нашій роботі, оскільки кожен виїзд несе з собою не те, щоб небезпеку, а ну, фактично може бути останнім. Проте ми робимо все для того, щоб захистити нашу землю, наших людей, повернутися додому до своїх сімей і щоб, щоб наша Україна цвіла, розвивалась і збагачувалась. І ми нарешті вигнали ворога з нашої землі. І я вважаю, що перемога буде за нами.
Так Однозначно.
Е, Першочергово в роботі безпілотних, безпілотних груп, будемо так це називати, Е, Це знаходження позиції, саме безпечної позиції для того, щоб не бути виявленими ворогом та відповідно не викликати на себе вогонь. Е, В подальшому знаходимо ціль, надаємо координати на штаб, на артилерію, і вони вже відпрацьовують по даним координатам. Відповідно, ми також знаходимося в повітрі та коригуємо вогонь, оскільки ну, попасти з першого разу всі це розуміють, ну, майже неможливо. Проте за допомогою наших мобільних груп е, ми коригуємо вогонь нашої артилерії і фактично працюємо снаряд ціль. Потім, після закінчення роботи, відповідно, також якнайшвидше потрібно згорнути обладнання, особовий склад і подалі зникнути, скажімо так, з місця позиції. Та доволі, ну, і доволі часто здо- е, доводиться міняти позицію, оскільки ворог також не потрібно його недооцінювати. Е, Також має дані мобільні групи з безпілотних апаратів і також вислідковує як і нашу піхоту, і нашу техніку, так і підрозділи безпілотників. Е, В умовах нашої роботи також ну, втрати даних дронів це майже неминуче, оскільки засоби РЕП радіоелектронної боротьби їх глушать постійно. Засоби РЕР радіоелектронної розвідки також відслідковують е, позицію дронів, де він знаходиться в повітрі, і навіть по ним може працювати ПВО нашого ворога, оскільки, ну, як відомо, снарядів вони не рахують, в них їх багато. Тому, на жаль, втрачаємо дані пташки. Проте втрата пташки то, то нічого, то, як то кажуть, желізо. Е, Найголовніше, щоб особовий склад був живий, цілий, здоровий, і кожен повернувся додому. Е, То крім того, що ще можна сказати? Хлопці, може щось додати?
Ну, інколи е, хлопці так прив'язуються до цих пташок, що е, ла- е, ладні за них е, ризикувати власним життям. Е, Були такі випадки, коли е, безпілотники заход- е, заходили далі, ніж розвідка, щоб з- забрати своїх пташок, які не долетіли. Бо буває таке, що вітер і РЕБ, е, сідає акумулятор, і тут пташка не долітає до місця, де її треба забирати, і хлопці потім йдуть і шукають. От, е, о- одні з повітря знаходять, де вона саме впала, інші йдуть, е, забирають. От, е, од- одного, д- одному дрону ми його так е, за ним полювали і, і спасали його, що дали йому ім'я Рядовий Райан, як у відомому фільмі. От. Ну, на жаль, він потім все одно був втрачений. Ну, він ще попрацював після того, як його перший раз знайшли і повернули назад.
Але він залишився в наших серцях.
Збивали ваші дрони?
Е, Збивати не збивали.
Збивали і с- часто ведеться вогонь зі стрілкової зброї, там, з тих самих АК.
Ну, Стріляли багато. Ну,
Як я вже зазначив, ПВО також працює, коли засікають дрон. Хоча він невеличкий, проте деколи його можна засікти на радарі і вони не рахують снарядів. Ну і також хочемо побажати нашим колегам Збройних сил України, щоб хлопці також тримались. Ми будемо свою роботу виконувати, вони виконують свою роботу. А тому, безумовно, ми переможемо, ворог буде зломлений. І лише буде слава Україні, наша держава буде в кордонах 91-го року. І ми будемо тільки працювати, процвітати. Слава Україні!
тако- так, також хочемо.
Героям слава!
Так, також хочеться подякувати нашим е, волонтерам, які надають нам цих е, пташок, і е, тим всім людям, які працюють і свої е, гроші віддають тим самим волонтерам. От, ми всі е, українці, ми всі е, воюємо, всі на війні знаходимося. От, тобто ми обов'язково переможемо. Е, В цьому нема зо- жодного сумніву. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!